Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Паук Андрій, гравець команди КОСВО. Поділіться з нами своїми емоціями від гри.
Ну, гра така вийшла досить емоційна, попри те, що вона таки більше ніби носила товариський характер. Ми зустрічалися зі своїми такими давніми знайомими, давніми друзями, з якими ми практично на кожному турнірі зустрічаємося, і кожні ігри такі виходять видовищні. Ну, цього разу нам, як зазвичай, вийшло здобути перемогу. Ну, я думаю, всі результатом матчу задоволені, як ми, так і суперник, попри поразку.
Ваша команда знаходиться на вершині турнірної таблиці. Скажіть, як ви готуєтесь до ігор і що можете сказати про підготовку інших команд?
Ну, от, направду, вже от пройшов екватор цих змагань і десь оприділилися команди, якісь, можна сказати, фаворити, відсіялись команди трохи слабшого гатунку. Ну, верхня, скажімо, трійка йде досить рівно, показуємо рівні результати. Зараз очікуємо от матч фаворитів першого, другого місця команд, і вже відштовхуючись від цього і від цієї гри, будемо якісь будувати майбутні плани на турнір. Ну, але, звичайно, в планах це зайняти якомога вище місце. Ну, не будемо скривати, перемога є нашою кінцевою цілею.
Закінчилось трансферне вікно. Чи поповнилася ваша команда новими гравцями?
Ну, наскільки я знаю, після шостого туру, можливо, була дозаявка. Наскільки відомо, є поповнення команди, але нехай це буде ще такою таємницею. Вже, я думаю, на наступних турах буде все очевидно.
Дякую вам за відповідь.